Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Дренець. А передусім про таке. 12 центрів життєстійкості, 55 просторів та 41 психолог. Розкажемо, як в регіоні допомагають ветеранам адаптуватися до мирного життя. Суспільство, в якому комфортно. У Богдановому університеті визначали, як створити безбар'єрне середовище для людей з розладом аутистичного спектру. Ми, українці, всі одна родина. Внутрішньо переміщені особи, які проживають в Умані, взяли участь у всеукраїнському соціальному проєкті для переселенців. Внаслідок ДТП, що сталося 3 квітня близько 20:00 на перехресті вулиць Шевченка та Припортова у Черкасах, постраждав 15-річний мотоцикліст та його 16-річна пасажирка. Обоє у лікарні. Як попередньо встановили поліцейські, зіткнення між авто та мотоциклом сталося тоді, коли 42-річний водій автомобіля «Шкода», повертаючи ліворуч в бік Припортової, не надав переваги в русі мотоциклісту, який рухався бульваром Шевченка, можливо, на заборонений сигнал світлофора. Поліція відкрила кримінальне провадження. У Національному банку сподіваються, що наступний плановий тираж українських монет буде вже не в копійках, а в шагах. Старі монети також залишаються в обігу. Про це заявив голова НБУ Андрій Пишний в інтерв'ю виданню НВ. Як зазначив посадовець, додаткових витрат ні з боку Національного банку, ні з державного бюджету для заміни копійки на шаг не потрібно. За його даними, в обігу перебуває майже 15 мільярдів монет різного номіналу. З них приблизно 5,5 мільярда – це 10 і 50 копійок. У певний момент в обігу будуть одночасно і копійки, які були виготовлені раніше, і шаги, маючи абсолютну рівнозначність як платіжний засіб. Процес заміни буде тривалий, тому потреби здавати чи обмінювати гроші не буде, сказав голова НБУ. На Черкащині створюють маршрути послуг, відкривають ветеранські простори та наповнюють їх необхідними сервісами для захисників і їхніх родин. Про розвиток психологічної підтримки для ветеранів розповіла на брифінгу в медіа-центрі ОВА координаторка програми «Ти як» Вікторія Шепіль.
Мета ветеранських просторів – надати ветеранам і їхнім родинам зручне місце для отримання всієї необхідної підтримки, зокрема психологічної, щоб допомогти в адаптації до мирного життя, каже Вікторія Шепіль.
Ветеранські простори як простори емоційного розвантаження та підтримки.
Власне, актуальність і візія такого напрямку – це, звісно, побудувати комплексну психосоціальну послугу, куди буде включатись послуги з ментального відновлення, з фізичного відновлення, юридичні консультації, консультації широкого спектру фахівців.
Нині в регіоні працюють 55 ветеранських просторів. Це місця, де можна отримати психологічну допомогу, поспілкуватися, знайти підтримку і відчути себе частиною спільноти.
Ми будуємо саме таким чином сервіси, щоб кожен ветеранський простір був наповнений сервісами і послугами, де людина може якісно отримати допомогу різного спектру.
У області працює 41 психолог у 33 громадах. Загалом передбачено 67 посад і пошук фахівців триває. Також діють 12 центрів життєстійкості, підпорядкованих Мінсоцполітики. Послуги там уже отримали майже 9 тисяч людей, зокрема ветерани.
У нас в регіоні розбудовується центр життєстійкості. Це теж такі комплексні психосоціальна підтримка фахівцями різного спектру, фахівцями соціальної сфери, психологами. На сьогодні таких центрів вже є 12, і за минулий рік такими послугами скористалося майже 9 тисяч осіб. Зазначу, що із такої категорії, як ветерани та члени їх сімей, це майже 2,5 тисячі осіб вже скористались психологічною допомогою за допомогою фахівців на рівні громад.
На Черкащині вже протестували маршрути послуг з ментального здоров'я. Вони впроваджені в Черкасах і ще 6 громадах. Маршрут охоплює 9 сфер – від медицини до культури, спорту та неурядових громадських організацій. Це допомагає швидко знаходити потрібну підтримку та фахівців.
Зараз ми робимо розповсюдження за допомогою таких закладок, для того, щоб кожна людина могла зайти, зафіксувати через QR-код. Вони тут є в прикладі доступні, ви можете ними скористатися. І саме за таким QR-кодом ви побачите весь маршрут, тобто, що включає маршрут, по секторам, конкретизація, назва закладу, які потреби може людина там закрити, тобто з яким запитом людина може звернутися, адреси та контактні телефони по 7 громадах.
Нині активно розвивається адаптивний спорт для ветеранів та їхніх родин як один із напрямів реабілітації та підтримки.
Коли ми будемо говорити про комплексну психосоціальну послугу, сюди входять не лише спеціалізовані послуги, а й неформальні. Це групи підтримки, це різні гуртки за інтересами, це спортивна адаптація, це будь-що, що може бути інструментом для стабілізації, для відновлення і для повернення людини в звичне для себе русло.
Анна Могильна, служба новин телеканалу «Ільдана».
Суспільство, в якому комфортно всім. Про те, як створювати такий соціум і що повинні знати його учасники, говорили у Богдановому університеті. До Всесвітнього дня поширення інформації про аутизм тут провели засідання круглого столу, за яким зібралися науковці, психологи та представники влади і громадськості. Детальніше у сюжеті.
Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького вкотре став майданчиком актуальних дискусій. З нагоди Всесвітнього дня поширення інформації про аутизм тут зібралися експерти із створення безбар'єрного суспільства.
Взагалі ми будуємо зараз безбар'єрне суспільство. Безбар'єрне суспільство – це коли ми себе комфортно почуваємо в незалежності від тих симптомів чи діагнозів, які проявляються. Сьогоднішній захід присвячений саме обізнаності про аутистичний спектр, про синдром, і важливо розуміти, що суспільство тут відіграє важливу роль, а саме з розумінням до цих людей, з розумінням правильної комунікації, безбар'єрного середовища, екологічного спілкування. Саме увага до таких речей вказує на те, що ці люди серед нас і вони є рівноправними членами суспільства.
Основною темою розмови стали методи створення комфортного середовища для людей з розладами аутистичного спектру. Відомі науковці, психологи, владці та активісти визначали дієві інструменти взаємодії з людьми, яким доводиться долати певні складнощі під час спілкування з іншими.
В першу чергу сприймати дитину такою, яка вона є, не зважаючи на її особливість розвитку, любити її, підтримувати її і максимально допомагати їй. Тобто, якщо, наприклад, ми бачимо, що дитина проявляє себе певним чином внаслідок того, що вона не може щось отримати, до прикладу, в неї не сформована навичка прохання, то ми маємо навчити її просити, а не відводити від того місця або уникати тих місць, де дитина могла б знайти для себе якийсь мотиваційний або приємний предмет або стимул.
Детальніше зупинились на способах взаємодії з дітьми. За словами спеціалістів, вона потребує особливих знань та вмінь, аби забезпечити комплексний підхід і досягати результатів. Для того, щоб вчасно розпізнати симптоми і правильно реагувати, такі навички повинні мати не лише батьки дітей з розладами і психологи, а й педагоги загальноосвітніх навчальних закладів.
Зараз діток багато, як говорилося, народжується саме з таким от розладом, і потрібно, я думаю, і нам, як спеціалістам, знати цю інформацію, щоб потім доносити до батьків в такій легкій формі, щоб менше було такого заперечення і якось це допомогло їм. Дізнаватися інформацію про це, не ховатися, бо якщо вже ви щось відчуваєте, що щось є от в дитинці, якісь такі особливості, то краще піти і дізнатися про це раніше. Тому що чим раніше почнемо працювати, допоможемо дитинці, то тим все налагодиться і вона легше адаптується до цього світу.
Виступи спікерів супроводжувалися жвавими дискусіями за участі гостей заходу. Адміністрація ЧНУ відзначає, що такі заходи особливо корисні для студентів університету, адже допомагають краще розуміти соціально-психологічну ситуацію в суспільстві, в якому їм доведеться жити і працювати.
Сьогодні представники медичної академії і, відповідно, студентство, відповідно, наші психологи обмінюються досвідом, обмінюються думками, обмінюються практиками, бо, власне кажучи, дітей з проявами аутизму стає в нашому суспільстві, середовищі Ну, все більше і більше. Так, принаймні така статистика, і ми маємо спокійно і правильно на це реагувати.
Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана». Надихаюча та повна відкриттів. У Черкасах відбулась виставка-конкурс творчих робіт серед учнів мистецьких шкіл та студентства. Її основою стало різноманіття технік, які використовували юні митці. Експозицію під назвою «Точка зору» розгорнули у виставковій залі кафедри образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Мета проєкту – пошук та підтримка талановитої молоді. Організатори конкурсу підкреслили, що ця подія має надихати та дати молодим митцям реалізувати себе. Переможницею конкурсу стала учениця Черкаської дитячої школи мистецтв імені Валентина Талаха та художньої студії «Барви натхнення» Анна Савченко. Дівчина перемогла у 4 номінаціях із 5, у яких взяла участь. З її слів, точка зору – це нові можливості та досягнення. Було цікаво спробувати себе в різних техніках графіки. Всеукраїнський соціальний проєкт «Ми українці. Всі одна родина», започаткований івент-агенцією «Садиба М'юзік» у партнерстві з національним онлайн-кінотеатром «Світ ТВ», завітав в Умань. 7 родин внутрішньо переміщених осіб мали змогу розповісти уманчанам про себе, про те, як адаптуються в Умані, що додає сил радіти життю попри обставини.
У кожної з семи родин, які виходили на сцену культурного центру Уманського національного університету садівництва, своя щемлива історія. Мануйлови Кононенко з Луганська, Апользіни Хребтови з Авдіївки, Ларіонови з Маріуполя, Вікторія Сологуб з Сіверська, що на Донеччині, свої спогади виклала у поетичному слові.
Ми невелика є сім'я. Це Даніл, Кирил і я. В Сіверському проживали, горя і біди не знали. У Донецькім славнім краї ми жили, не існували. Я в культурі працювала, відділом там керувала. І жила б там і донині, але біда прийшла в країну.
Сьогодні в Умані мешкає майже 14 тисяч внутрішньо переміщених осіб. На думку Наталії Негоди, начальника відділу культури управління освіти і гуманітарної політики Уманської міської ради, ця категорія нових уманчан потребує великої уваги і розуміння. І подібні проекти якнайкраще допомагають соціалізувати переселенців у громаду.
Тут от представлені роботи, ви подивитесь, вони вже свою культуротворчість показують вже на люди, вони не бояться вийти і показати, да, я не можу, не розмовляю, може я не можу зараз ще говорити. Да? Ну, в мене в душі, я ж переїхав, я не залишився там на окупованих територіях. Я переїхав сюди, я переїхав не насильницьким способом, а сам, тобто я волевиявив це зробив, але все ж таки я ще знітився і закрився в собі і не можу розказати і розкритися. Це наша була задача, цей проект. І я вам скажу, що Давайте все ж таки на цей проект націлимося. Вони ну, великі молодці. Якщо вони об'єднали стільки громад, як вони нам говорять, і це правда по кількості цих переміщених осіб, то це велика родина, і це велика заслуга. І давайте їх продовжувати, такі проекти.
Ірина Коваленко, директорка концертної агенції «Садиба М'юзік», розповіла, що в Умань проект завітав не випадково. Це було запрошення від потенційних учасників дійства.
Ми давно хотіли приїхати до Умані. У нас було дуже багато дзвінків від місцевих переселенців з проханням приїхати саме в це місто. Тому Умань з'явилася не випадково. Вона з'явилася на замовлення великої громади переселенців, великого об'єднання. Тут декілька об'єднань переселенців. Переселенці Бахмута, переселенці Маріуполя. Тут живуть дуже творчі люди. І от коли вони дізналися про наш проєкт, то вони самі нас знайшли, зателефонували нам на гарячу лінію «Садиба Мюзик» і попросили нас приїхати до Умані. Сьогодні у Черкаській області вже ми фінальний проєкт робимо. Якщо не з'являться інші, то сьогодні Умань такий заключний етап черкаського туру. І я, завдячуючи всім, хто пішов нам на зустріч, маю сказати так: ми досягли величезного успіху. У нас лише за сьогоднішній день отримала наша гаряча лінія понад 100 дзвінків з проханням приїхати ще раз.
Надійна команда організаторів не втомлюється дарувати громадам позитив, гарний настрій і оптимізм. З цим успішно справляється Анатолій Гнатюк, народний артист України.
У Павла Тичина є такі вірші. «Я єсть народ, якого правди сила, ніким звойована ще не була, яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла». І ось ці концерти, ці всеукраїнські заходи, вони підтвердження цих слів. Ми, як ніколи, сьогодні одна єдина родина. Тільки в єдності наша сила. І коли люди змушені були через страшну війну покинути рідні домівки і приїхати на нові місця, вони були не одинокі в цій історії. Тут, на цих місцях, їм місцеві мешканці допомогли, чим змогли.
Марина Русак, представниця національного онлайн-кінотеатру «Світ ТІВІ», повідомила про ще одну можливість для внутрішньо переміщених осіб.
Нові емоції, які вони нам надають, а ми надаємо їм, сподвигають нас робити ще більше, ще краще, ще потужніше, ще цікавіше. Ми так само вирішили посилити цю програму нашу соціальну для ВПО, і Національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ» вирішив, що Для того, щоб будь-яка родина, де б вона наразі не перебувала, навіть якщо вона не має умов для того, щоб підключити там сучасний смарт, але ми хочемо їм допомогти в цьому. Достатньо мати таку приставку Android, яка перетворить будь-який, навіть не самий сучасний телевізор на смарт. І тому, якщо хтось з родин ВПО хоче стати абонентом Світ ТВ, але не має де дивитися, ми надаємо в безкоштовне користування цю приставку.
У холі концертного центру розгорнули виставку художніх робіт, створених руками учасників заходу і самодіяльною художницею з Полянецького Олесею Маяковою. Чоловік Олесі загинув на війні. Свої емоції, тугу, розпач і надію вона вимальовує фарбами. Кожна родина талановита. Пройшовши через непрості умови, відчувши на собі всі жахи війни, люди не втратили надію і оптимізм. А в багатьох ситуаціях їх тримала і гріла рідна мова, українська пісня. Цими думками поділилась зі сцени Утєшева Дар'я.
Насправді я співаю з маличку, мабуть, з років 5 десь я на сцені. Ну так, не можу сказати, що я професіонал, ні, я просто приймала участь в багатьох концертах в школі і так. А саме українська пісня, ну ви ж розумієте, що це дуже важко, коли навколо чужі люди, коли навколо окупація. І насправді я ж розповіла не всі історії. У мене була ситуація, коли їхали гради по Луганську, а я йшла і співала «Океан Ельзи, я не здамся без бою».
Чоловік і батько Дар'ї нині в Збройних силах України. Тому вірш маленької Аріші Утєшевої саме про це.
Повертайся, мій дідусю, скоріше, вся родина на тебе чекає. Ми з тобою ще вивчимо вірші, переможе народ наш, я знаю. Я люблю тебе дуже, мій діду, і молюся за тебе до Бога, і небесного татка прохаю. Отче наш, нам прийшли перемогу.
Черкаський гідрометеоцентр попереджає про значне ускладнення погодних умов внаслідок надходження арктичного повітря з півночі Європи та утворення на території України активного циклону. Вже 5 квітня погода перестане бути сонячною, 6-го помірний, місцями значний дощ та мокрий сніг. Впродовж доби температура повітря 1-6 градусів тепла. 7-10 квітня холодна погода з нічними заморозками 0,6 градусів, вдень 1-4 градуса тепла. Невеликий мокрий сніг на окремих ділянках доріг у нічні та ранкові години ожеледиться. Такі погодні умови можуть призвести до пошкодження цвіту та бруньок плодових дерев, ускладнення роботи об'єктів енергетики, комунальних служб та порушення руху транспорту на окремих ділянках доріг. Настав період масового повернення перелітних птахів. Наші пращури надавали особливе значення цьому явищу. Вони помітили, якщо птахи летять дружними зграями, то незалежно від того, яка погода саме зараз, весна буде хорошою, а літо врожайним.
Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та YouTube-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!